Дейл Карнегі – великий майстер міжособистісних відносин. Його книга «Як завоювати друзів і впливати на людей» стала класикою у сфері саморозвитку. Давайте зазирнемо у світ його ключових фраз, які стали фундаментом успішного спілкування та взаєморозуміння. Здатність взаємодіяти з іншими – ключ до успіху. Дайте іншим те, що вони хочуть, і ви отримаєте те, що вам потрібно. Щоб змінити своє оточення, спочатку змініть себе. Дізнавайся ім'я і використовуй його часто. Це найважливіший звук для кожної людини. Займайтесь позитивним мисленням. Це перша літера в слові «прогрес» і ключ до успіху. Почуття важливості – це найвища людська потреба. Давайте іншим відчути, що ідея належить їм. Це зміцнює співпрацю та мотивацію. Будьте щедрими у виявленні вдячності та заохочення. Вмійте слухати, а не лише чути. Це навичка, яка вартує золота. Контролюйте свій страх та переймайте ініціативу. Починайте завжди з позитиву. Заохочуйте інших говорити про себе. Це робить їх щасливішими та вам більшу кількість друзів. Ставтесь до інших так, як хочете, щоб вони ставились до вас. Виходьте за межі власних інтересів та подавайте руку іншим. Не критикуйте, не осуджуйте, не скаржтесь, це не надасть жодних переваг. Успішні люди роблять те, що невдалим здається нудним чи неприємним. Виховуйте в інших бажаннях виконати завдання, покажіть, що це вигідно для них. Завжди будьте готові використати висловлювання так частіше, ніж ні. Не бійтесь питати за допомогою. Люди люблять бути корисними. Робіть іншим людям враження своєю відданістю та інтересом до них. Ці прості, але мудрі фрази Дейла Карнегі – ключі до успішних взаємин та вдосконалення себе. Вони вчать позитивному підходу та навичкам ефективного спілкування. Використовуйте їх як інструмент для досягнення своїх цілей та впливу на світ.
Ваш шлях до успіху починається тут і зараз.